Ситуація на сході України продовжує загострюватися. Минулої доби кількість обстрілів позицій сил АТО рекордно зросла. Російські найманці 91 раз вели вогонь з озброєння танку, мінометів різних калібрів, кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. Зокрема, вогневі удари зі зброї калібрів 120 та 82 мм наносились ворогом 11 разів по Авдіївці, одночасно з трьох напрямків, а саме Мінерального, Ясинуватої та Яковлівки. А по українських захисниках Широкіного бойовики стріляли 12 разів, виключно з околиць Саханки. Також вогневих ударів з мінометів було завдано у напрямку опорних пунктів Збройних сил України в районах Новотроїцького, Талаківки та Павлопіля. Танки незаконні збройні формування застосували в районі оборонних позицій Луганського, де по наших позиціях здійснено 15 обстрілів з калібру 125. Слід зауважити, що більше половини випадків порушення режиму тиші бойовиками було здійснено в період з 17 по 24 годину, коли спостерігачів ОБСЄ немає поблизу лінії розмежування. Незважаючи на натиск ворога, підрозділи сил АТО продовжують контролювати ситуацію. За вказаний період вони змушені були 17 разів відкривати вогонь у відповідь.